Всім привіт! Сьогодні буде такий невеличкий ролик, як на Volkswagen Caddy 1.9 дизель 2005 року зняти замок правих зсувних дверей. Ось цих. Клієнт привіз там цілий набор, і центральний замок, і ручку, і зовнішню, і внутрішню. Отже, карти обшивки дверей тут вже не було, ну, хоча вона там знімається дуже просто, просто на пуклях тут була вона зроблена. І от три гвинтика відкручуємо замок. Відкрутили цей замок, але він так просто не зніметься, тому що треба буде ще зняти ручку в мене, зняти оцей білий водостік донизу. І за ним є ось така от механізм, який, відкручуючи гвинтик, виймаємо лічинку, цю так називають. Лічинка виймається туди ззовні. Ось вона чорна. Берете, так, виймаєте її, і потім вже, вийнявши цю лічинку, можна вийняти ту зовнішню ручку. Ось так виймається зовнішня ручка. Під зовнішньою ручкою є ось такий маленький шурупчик, відкручуємо його та виймаємо повністю механізм ручку всередину. Так, далі знімаємо накладку внутрішньої ручки, бачите, вона тут на защілках зверху два і знизу два. І відкручуємо ручку на двох торксовських винтиках. Далі все це можна вже буде вийняти разом з ручками. Ну, я ж кажу, що мені перевезли комплект, тому так, як клієнт хоче, так і міняємо. І виймаємо цей центральний замок, звичайно, від'єднавши роз'єм. Тут просто міняли центральний замок, тут все на беушні. Але я ще розібрав старий центральний замок, щоб подивитися, що там таке сталося, бо клієнт каже, щось там заїдає, ці ручки ну, вони не гарні вже, там постиралася краска. Через це ось такий комплектик міняємо. Ну, я його просто розібрав, подивитись, що він там через раз робив, щось то не робив. І тому можете ось подивитись, як він розбирається і як там мають насправді стояти ось всі ці механізми, важелі, шестерні. Все це, бо я нічого такого, як то кажуть, кримінального там не знайшов. Ось дивіться, оце вірне розташування механізмом. Якщо ви раптом щось розібрали і там все розлетілось, то ось дивіться, як воно тут стоїть. Тут дуже багато всяких механізмів, які, ну, на мій погляд, в принципі, роблять. Ось це номер замка. А ще треба буде замінити тросик, бо зламана його защілка. Ось бачите, на цей тросик, який сам замок тягає. Ось, в принципі, і все. Всім дякую за перегляд. Гарних вам ремонтів. Бувайте!